Vesta X Nano. Друзі, тендітна, тендітна вудка до одного граму. Дуже цікаво, дуже цікаво для мене. Друзі, п'ятдесят дев'ята довжина. Чисто під ногами ковирять малесеньких окунців. Річка поза моєю спиною, звісно, каже про те, що ми, як завжди, з вами на риболовлі. Всім доброго, міцного здоров'я. Друзі, зимовий спінінг. Ну, це, мабуть, сама улюблена моя риболовля. Саме зимою в нашій річці трохи легше піймати рибу. Звісно, що не завжди так, тому що е, риба іноді не клює. Зараз у нас, до речі, січень місяць і глуха така зима, можна сказати, в моєму регіоні. І риба, ну, така пасивна, пасивна, не знаю, чомусь саме на моїй річці вже декілька рибалок мені не вдавалося відійти, грубо говоря, від нуля. Але сьогодні зі мною супер-нано легка снасть. Це Azura Vesta до одного грама. Звісно, по першому враженню, да, здається, що прив'яжеш сюди нуль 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 цілих і нуль десятих грама, і на кожному закиді риба буде клювати. Карасі, плотва, червонопірка, але насправді це зовсім не так. Зовсім не так. В будь-якому випадку, щоб піймати рибу, нам потрібно докласти максимум зусиль. Трохи опишу сьогоднішню погоду. Як бачите, за моєю спиною очерет, і він досить таки гарно шевелиться. Сильний вітер сьогодні, сильний-сильний. Фоновий, стабільний чотири-п'ять метрів, ну, пориви то вже таке, по мінімуму. Ми будемо на них витрачати свою увагу, тому що, ну, коли є час на риболовлю, тоді потрібно рибачити. Пасмурно, пасмурно. Ми сьогодні з вами спробуємо спіймати <laughs> своїх рибок. Ну, звісно, що це буде окунь, тому що е, цільова ультралайтова риба – це саме окунь. Так, літом можна там на якусь червонопірочку трохи налаштуватись, але ну, сама цільова ультралайтова риба – це сто відсотків окунь. О, поки вітерець трохи затих, зробимо закид. Місця для такої риболовлі, друзі, потрібно підбирати, як мені здається, візуально. Тобто, ну, ловити на півграма на глибині в два метри, Не дуже правильно буде. Хоча і така риболовля, знаєте, має, має місце бути. Колись я навіть так одну зону на змаганнях виграв. Там була досить таки велика глибина, ну, два, там, може, до трьох метрів. І я ловив на надлегкий вантаж. Приманка падала просто, ну, блін, майже півхвилини, але рибка реагувала. І, ну, це такий ключик був, але він буває раз, раз на десять, можна сказати, риболовель. Так. У мене надлегка вага, тому ми зараз так обережно, обережно спробуємо підтягнути ближче до очерету. Оснастив ось такою малесенькою приманочкою, котушкою дві тисячі п'ятсот Shimano Vanford. Вага, до речі, у мене тут нуль, здається, мені нуль вісім граму. Трохи стерлася, ну, схоже на нуль вісім. Звісно, погодка не дуже підходить до супер-супер нано ультралайта, але ж коли ту погоду підібрати ідеально, коли є час, тоді і рибачиш. А ось з отакою супер-нано <laughs> снастю, я думаю, ну, хоч якісь клювання ми сьогодні з вами отримаємо. Вітер сьогодні буде нам заважати, але все-таки ми спробуємо когось піймати. Немає ідеальної погоди для риболовлі, да? Є час, тоді і рибалиш. А як інакше? Я поставив дещо великувату приманку, як для е, наноловлі такої, це один і п'ять дюйма, здається мені, червачок. Але, друзі, ну, зимою буває досить рідко таке, що окунець гарно відкликається саме на дюймову приманку, а на більш об'ємну, на, на півтора дюйми гірше. У мене якось так в практиці начебто саме півтора дюйма і працюють краще. Перша риба! Перша! Дивіться, за хвоста, за хвоста висів. Висів просто на приманці, навіть не доїв до гачка. Так, десь уже клюнув тут в самих очеретах. А ну ми спробуємо ще одну проводку. Прямо тут. Я сподіваюся, що окунці Десь з грайкою тут будуть стояти. Ну, добре. Так. У мене тут шнур. Рішотка нуль сто сімдесят п'ять, здається мені. Такий. Досить таки тоненький, трошки плоскуватий. Можливо, із моножилкою, з лескою якоюсь було б трохи краще. Саме подача оця. Але ми ж не про літо кажемо. Все одно я сьогодні буду ловити з дна, можна сказати. З дна на паузі. Так, а ну в іншу сторону. Ой-ой-ой, вітром задуло на очерети. Друзі, дуже обережно потрібно з тонкими шнурами на, в очеретових таких місцях, в рибалках, тому що вони перерізаються дуже, дуже легко. А саме буде прикро, якщо ми пошкодимо шнур, і потім він лопне на якісь рибки гарненькі. Є, є! Хе-хей! Друзі, дивіться, ну ось такий малючок. Блін, ну я просто безмежно щасливий. Клас. Здавалося б, ну супер-супер отакий ультралайт — це спосіб наловити риби просто в любих умовах. Ну, десь, десь воно так можливо і є, але ну, я вам точно скажу, що якщо не знати місць, ну, приблизно, да, де окунь живе, де тусується, там не підібрати правильно приманку і подачу, то, блін, можна пролетіти із такими супер-супер-супер ультралайтовими снастями. Геть легко. Друзі, в мене чомусь отак склалося в новому році, що окуня я нормально не можу половити. Завжди він не клює, от завжди він не клює. Як тільки я збираюсь, це, звісно, що не перший вже мій, скажімо так, вихід на, на окунця. Так, я змінив приманку, менш об'ємного червачка поставив, тому що було декілька клювань у мене, але він, ну, просто на хвості повисів. Так, спробуємо такого меншого черв'ячка. Поки, поки до дюйма я не буду зменшуватись. Все-таки я хочу, щоб візуально приманка була більш помітна.
для окунців. На вершиночці у нас ось така зелений такий, зелена обмотка, да, цього тюльпанчику. В принципі, прикольно. Прикольно. Дивіться, я зараз роблю закид вниз по вітру. В мене е, огрузка нуль вісім грама, нагадаю, палка до грама. Але, дивіться, ну, досить часто такі снасті дуже легкі, вони не дають контролю такого приманки, прям візуально. А тут вершиночка працює досить таки чітко. Ну, зараз просто вітер сильний, і я отак по вітру зробив закид. Візуально можна, звісно, що контролювати. Ніякого дна в руку не буде на таких снастях, друзі. Ну, це ви вже маєте розуміти, хто давно мій підписник. Дна в руку не буде. Але от самі найменші клювання, дотики риби, звісно, ми вже відчуваємо. Це я от по перших рибах і по перших закидах вже розумію. Так. Копроснімай відео. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як завжди ця гоупроха. Оце вже дебелик. Дебелик. Друзі, це вже дебелик. Клас. Дивіться, гарненький окунь на паличку до одного грама. Ми його звільняємо, звісно, що. Ось тут десь він клюнув. Я вже хотів переходити з цього місця, але... Але, але... Це що таке? Бачу, що рибки ще тут є. Ще є. Можливо, ми з вами зараз змінимо приманочку і спробуємо ще впіймати самих-самих, самих-самих неактивних окунців. А вони сьогодні дійсно неактивні, тому що, дивіться, друзі, катаються на хвості навіть на такій мілкій приманці. І якщо перших двох я піймав, можна сказати, з покльовочкою, ну, я прям відчув, що він так тюкнув, ледве-ледве, але це було все одно відчутно.
То крайній оцей. Ух ти! О, <laughs> бачили? Бачили, як потягнув? Ну, може, ми його роздраконимо зараз. Блін, цей прям схватив і пішов. Так як наче літом. З приводу котушки дуже багато таких запитань, яку котушку обрати на супер-ультралайтову таку снасть. І, ну, мені часто телефонують, там, хлопці знайомі, там, от я хочу там, е, мені на ультралайт треба там маленька, двохтисячна. Дивіться, я зараз використовую е, Ванфорд дві тисячі п'ятсот, він у нас сто сімдесят п'ять грамів. У мене тоненький шнур, тут дві тисячі п'ятсот шпуля. Ну, здавалося б, для такої снасті це за велика котушка. Але, ну, насправді, дивіться, якщо весь час рибалити, можливо, потрібна менша. Мої ж рибалки здебільшого складаються з більш лайтових таких, да, більш ультралайтових. Нано я використовую, ну, там, ну, може, десять разів на рік. Тримав я у себе таку катушку маленьку, двохтисячну, у мене був Страдік шістнадцятого року, у мене була там якась Дайва Екселер маленька, у мене є зараз маленька від Азури Сафінка, ну там просто інший шнур намотаний, друзі. Я чесно скажу, що прямо так малесенька катушка на таких ультралайтових снастях, ну вона сильно там глобального нічого не дає. Полегшення снасті, там якийсь комфорт ловлі. Лишень, ну, трохи не так зручно її крутити, тому що катушка менша і ручка менша, знаєте. А є такі гарні дядьки здорові, знаєте, у них пальці е, просто не можуть оту маленький, маленький кнобик той нащупати. Ну, я знаю таких. Тому, друзі, от використовую дві тисячі п'ятсот і вважаю, що це нормально. Звісно, якщо дуже часто ловити саме на супер-ультралайтові снасті, є маніяки ультралайтові такі, да, класно там купити якусь піджишну е, соарку. У мене також такі думки, звісно, іноді є. Але, ну, у мене є сафінка, добре, але там трохи товший шнур. Я сьогодні вирішив використовувати саме Ванфорда. Тому вважаю, що ось такі катушки, ну, добре підходять. Ну, про якийсь баланс там розмовляти, друзі, ну, звісно, що він десь отут у нас буде. Дивіться, сто сімдесят п'ять грамів котушка. Можна купити сто п'ятдесят е, ванквіша, взагалі буде просто <laughs> шикарно. Так, спробуємо в самий очерет ось закиди зробити. Друзі, я пройшовся тільки що. Ух ти, дивіться! <laughs> Відразу, відразу гарнючий! Ой-ой-ой-ой! Я пройшов тільки що глибину, покидав там, повпирався, поміняв вантажі різні. А він тут ждав мене. Він тут мене ждав. Ну це вже заліковий. Дивіться, на грамову паличку ось такий красунчик окунець. Давайте ми його відпустимо.
Блін, думаю, чисто перевірю оцей очерет, чи там хто живе. Тільки но впала приманка. Відразу, дивіться, другий. <laughs> Є! Є! Кайф! Чесно кажучи, між першим окунем і оцим пройшло вже години чотири. Я походив сьогодні дуже добре. Змінив декілька місць, але між ними... Ой-ой-ой! Трохи необачно закинув на очеретину. Не хотілося б мені відірвати монтаж. Я, друзі, чесно кажу, забув гачки вдома. Перерив всю свою сумку, а таких малесеньких гачечків у мене і немає. Так, що там було два окунця і все. Але є декілька заряджених саме монтажів, тому втрачати їх не хочу. І так вже сьогодні відірвався два рази. Ой-ой-ой-ой. Дивіться, ну це, це у нас взагалі бонус. Щука! Друзі, перша щука на грамову палицю. <laughs> Клас! Клас, клас. Так, вже будуть руки тепер у мене пахнуть жабами. Тихо, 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 мала. Давай, заспокоюйся. Раз, відкрила рота, звільнили приманочку. І додому тебе, додому, маленька, додому. Вже тижня зо два у своїх місцях не можу знайти нормально окунів, так щоб вони клювали, знаєте, на грамчик, на два. Тому сьогодні, не дивлячись на от вітер сильний, і ще один на сильний вітер, я вирішив перевірити, чи вдасться мені саме вже на геть делікатнішу снасть, на саму делікатнішу піймати рибу. А вона, бачите, ось ось стоїть у нас. Ось тут вона стоїть. Друзі, вітер страшенний сьогодні. шість метрів за секунду сьогодні передавали. Але дивіться, незважаючи на сильний вітер, і буду чесним, мою, мій шнур отакою дугою <laughs> просто так видуває, якщо зробити закид, ну, чуть-чуть далі, там, п'яти-семи метрів. Але, в принципі, ось така наноджигова снасть, вона і, ну, придумана для того, щоб ловити в прибереговій зоні. Ну, дивіться, незважаючи на вітер, все одно можна знайти якісь е, такі очеретини, котрі будуть закривати від вітру. Можна було б сидіти вдома, але то не наші методи, друзі. Е, Да, походив я сьогодні гарненько, пошукав рибку, але, бачите, стоїть вона, ну, в ось таких очеретах і не в кожному місці. В принципі, я мілячки провіряв і там, і сям, і на глибині був, е, ну, умовній глибині, да, там, де я колись думав, що там ракушка, пошкрябав цим мілким вантажем, нема там риби. Вся риба в очереті. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, дивіться, який кабанчик. Який кабанчик. Кайф. Оце вже дійсно класний розмір. Класний, класний. Це вже кабанюк. Друзі, нарешті знайшов більш гарнесенького такого. Додому його. Дивіться, в цій заводі. Опа. В принципі, далеко кидати не потрібно. нуль цілих шість десятих грамчиків. Приманочка не сама маленька, але ж я повторююсь, для зими. Ну, я не люблю так мільчить саме взимку, тому що буває частіше так, що на більш об'ємну приманку окунець краще відзивається, ніж, ну там, я маю на увазі півтори дюйми, ніж на дюйм. Опа, була. Бу... Легенько, єле-єле він смикнув, друзі. Ой, вирвав з рота. І відгриз він шматок приманки. Я поспішив трошки. Трошки я поспішив. Так, ставимо точно, точнісінько таку саму фіолетового червака. Бачите, або під обід рибка просто активізувалася. Так, я далеко прям закид не роблю, клювання два були отут під берегом. Або рибка у нас активізувалася. Опа, є, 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 є. Але рано. Блін, мені здалося, він вже сидить на гачку. У нас буде гарний такий перелом погоди. Завтра вже мороз. Оцей вітер е, північний, він принесе холодний фронт. І завтра вже приморозки до мінус десяти чи заморозки. Морози, да? Морози. О, є, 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 є. Дивіться, знову відкусив приманку. А чому так? Тому що, мабуть, ми десь не попадаємо в колір. Зараз спробую дещо інший. А ну давайте отакого лоха. Замість фіолетового. Це стовідсотково один і той самий окунь з мене дражниться. І я не можу його взяти. І я відчуваю, що рибка достойного розміру. У мене, звісно, тут гачок малесенький-малесенький.
Відразу, бачите, відразу, але це не той. Не той, що у нас клював. Зовсім інший. Але і, і то добре, і то гарно. Е, друзі, це у нас перше знайомство з Вестою, але воно в нас проходить, ну, можна сказати, в таких жорстких умовах. Бувають, звісно, риболовлі, коли тихенький вітер, там, е, штиль такий, і можна там проводки. Ух ти! Ой-ой-ой, друзі, був, але загув. Можна проводки, які хочеш виконувати. Ну, особливо це, наприклад, про літро. Про літро. І ти закохуєшся в снасть з перших, скажімо так, вражень, а потім ідеш з нею на риболовлю, ось в такі умови, де вітрюганіще, видуває шнур, і ти не відчуваєш... Ой-ой-ой, оце в нас, хотів сказати, риба, це в нас жаба. Ти не відчуваєш вже тих емоцій, тому що не можеш контролювати снасть. Але такі умови сразу, сразу налаштовують на серйозну роботу. Друзі, класно. Ну, покльовку ви точно на цій палці не пропустите. Ось все, бачите? І ще й таких гарненьких окунців виважувати одне задоволення. Одне задоволення. Опа, утік сам. Звісно, я сьогодні не буду розповідати там про якісь технічні характеристики, друзі, візуально так показав, познайомив. Досить цікава снасть для мене. Нова. А все новеньке, воно завжди цікаве. І рибу ловить, друзі. І рибу ловить. Так, а ну зроблю дальній зак. Ой-ой-ой. До речі, ну, не дивлячись на те, що паличка коротесенька, кидає досить таки, досить приємно. І рибу ловить, і рибу ловить. Кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось.